На дворі спекотне літо, а значить, сезон відпусток у розпалі. Як не прогадати з вибором туроператора і не зіпсувати собі відпочинок? Поради експертів та правоохоронців.
Цьогорічна криза і низький попит на закордонні подорожі призвели до сплеску шахрайств у туристичній галузі. Найбільше грішать цим невеликі агентства. Тож, щоб мандрівка до чужих країв не перетворилася на поневіряння, краще звертатися до відомих туроператорів, які співпрацюють безпосередньо з курортами, готелями та перевізниками.
Туристичні агенти, на відміну від туристичних операторів, які створюють туристичний продукт, є лише посередниками між туристичним оператором та споживачем туристичних послуг. В результаті кінцева вартість послуг може бути дещо вищою, при тому, що весь обсяг відповідальності за якість цих послуг несе туристичний оператор.
Щоб не помилитися у виборі туркомпанії, фахівці радять зібрати про неї якомога більше інформації та ознайомитися з відгуками в мережі.
Крім того, є такий важливий момент – це вийти на вулицю біля офісу туроператора і поцікавитися у сусідніх підприємствах, магазинах, як довго працює ця фірма. Якщо громадяни, що працюють чи живуть поряд з офісом цієї туристичної фірми, нічого не можуть про неї сказати, це слід на це звернути увагу і змінити, пошукати іншу фірму.
Шалені знижки чи не головна ознака недобросовісних ділків, кажуть правоохоронці.
Також необхідно звернути увагу на цінову політику туроператора. Якщо ціни на тури значно нижчі, ніж в інших фірмах, ви повинні задуматися, чому. Можливо, відпочинок буде набагато гіршим, чим вам обіцяють, чи ви стикнулися, ви маєте справу з аферистами у туристичному бізнесі.
Зазвичай фантастично низькими цінами клієнтів заманюють фірми-одноденки. Як правило, використовують для цього інтернет, зокрема так звані сайти знижок, а потім зникають з грошима.
Споживачі, зазвичай побачивши в інтернеті суттєві знижки на туристичний продукт, не перевіривши ні репутацію продавця, ні наявність в нього ліцензії, перераховують невідомим особам значну суму коштів. Слід мати на увазі, що сайт є інформаційним майданчиком, а тому відповідальності за дії продавця він не несе. Рекомендується утриматися від замовлення туристичних послуг без укладення письмового договору або отримання відповідного ваучера.
І ще один шахрайський прийом – це зростання вартості путівки незадовго до відльоту.
Зміна ціни туристичного продукту можлива не пізніше, як за 20 днів до початку туристичної подорожі. При тому ця зміна не може перевищити 5% від початкової вартості туристичного продукту. У разі, якщо ціна туристичного продукту зросла на 5 або більше відсотків, Турист має право в односторонньому порядку відмовитися від виконання умов на туристичне обслуговування, а туристичний оператор чи туристичний агент зобов'язані повернути раніше сплачену суму коштів.
За словами юристів, правильно складений договір з туристичною компанією – це одна із гарантій безтурботного відпочинку. Чітко прописані умови дозволять уникнути неприємних сюрпризів і додаткових витрат за кордоном. У ньому повинні бути зазначені вартість і термін путівки, адреса та назва готелю, категорія номера, інформація про харчування та включені послуги, а також відповідальність оператора за невиконання тих чи інших умов договору.
Уважно перечитати договір, який ви підписуєте, аби знати, за що саме ви віддаєте гроші, за які послуги. Обов'язково необхідно поцікавитися ліцензією, установчими документами, а також історією виникнення турфірми. Коли ви будете уже в офісі, необхідно поцікавитися документами особи, з якою ви спілкуєтесь. Це буде дуже корисно.
Якщо вас оселили в менш комфортний готель, ніж написано у контракті, або не забезпечили передбаченим харчуванням, то клієнт має право вимагати усунення недоліків у триденний термін або грошової компенсації після повернення додому. Головне – запастися доказами, що фірма не виконала умов договору.
Туристу слід мати доказову базу. Для прикладу, готель зобов'язаний на вимогу клієнта надати детальний опис і перелік послуг, їхню якість, їхні особливості, а також іншу необхідну клієнту інформацію. Слід таку інформацію отримувати в письмовому вигляді. Крім того, рекомендується фіксувати всі порушення умов договору на туристичне обслуговування засобами фото та відеофіксації.
Якщо туркомпанія відмовиться компенсувати зіпсований відпочинок, сміливо звертайтеся до управління захисту справ споживачів або у компетентні органи, міліцію та суд.